Да, хтось мене дає.
Інна, ось.
Ну, я бачу. А по якому питанню? Про що він говорить?
Де тут?
Да, оцей товариш.
Це пан Мальчуцький, зам голови ДСНС, Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Ага, зрозуміло.
А ми тут зібралися заради змін. Тому ж.
Заради змін? А ви знаєте, що сьогодні змінюють Конституцію?
Сьогодні?
Да.
Ні, ми тут у нас зараз просто зараз це питання нагальне.
Ви знаєте, вони теж оце заради змін чого? МНС? Ну, то не.
Та МНС, міністерства такого немає. Є Державна служба з надзвичайних ситуацій.
Ну, ясно, я розумію. Так, ясно.
Заради змін в цій системі.
Ну, от вони зараз змінять Конституцію, а потім зуби на полку і дітей в раби.
А що там по Конституції? А що по Конституції?
Прибирають територіальні громади, як в Європі, Швейцарія, Польща, Чехія, Словакія, існують територіальні громади власники. А у нас в цей момент будуть знімати, ліквідувати під виглядом реформування адміністративно-територіального поділу, ліквідувати малі села через об'єднання. Коротше, все повністю перетворюють в латифундію. От зараз ми прориваємось, викликали міліцію за те, що нас не пропускають на сесію, щоб ми виступили. Тут фахівці, юристи зараз зібрались. Ми не реєстрували ніякої акції, у нас не акція, у нас конкретна робота. Я так дивлюсь, що тут хлопці організовано вас зібрали під якусь структуру. Вникайте в суть питання, бо дітей не варто буде взагалі мати.
Зробити і ходити з побитими руками.
Ще велике прохання до всіх присутніх. Усі друзі, колеги, СМС, Фейсбук, Твіттер. Інформуйте, щоб на четверту годину була максимальна мобілізація тут на Майдані бухгалтерів підприємств.